Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 630, сорочка чоловіча середнього сорту, великі розміри. І по даній позиції зараз діє акція 2 мішка за ціною одного. Купуєте один мішок та другий з цієї позиції отримуєте в подарунок. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Ціна за 1 кг становить 1,6 долари, вага мішка 22 кг, вартість мішка 35,2 долара. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 630, сорочка чоловіча середнього сорту, великі розміри в достатній кількості зустрічаються. І по даній позиції зараз діє акція 2 мішка за ціною одного. Купуєте один мішечок та другий отримуєте в подарунок. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати оператору. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 630, сорочка чоловіча середнього сорту, великі розміри. По акції 2 мішка за ціною одного. Купуєте один мішечок та другий мішок сорочок отримуєте в подарунок. Ціна за 1 кг становить 1,6 долари, а вартість не за один, а відразу за два мішка з урахуванням подарункового 35,2 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою.
Я не знаю, покажу все на відео. Що тобі?
Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена акційна позиція. По акції 2 мішка за ціною одного. Купуєте один мішечок сорочок чоловічих, короткий та довгий рукав, та другий отримуєте в подарунок. Ціна за 1 кг становить 1,6 долари, а вартість за 2 мішка 35,2 долара. Не втрачайте можливості встигнути придбати. З вами була текстильна група кавлатекс. Все буде Україна! Разом до перемоги!